Відомий американець Бенджамін Франклін якось сказав: неминучими в цьому світі є лише дві речі – кінець життя і податки. І ця іронічна фраза сьогодні актуальна як ніколи.
Адже саме на початку грудня в Україні набув чинності закон про підвищення податків. І останні реформи податкової системи викликали бурхливу дискусію у нашому суспільстві.
Але коли якісь зміни стаються вдома, одразу хочеться дізнатися і порівняти, як в інших країнах працює та чи інша система.
І сьогодні на прикладі однієї нашої вимушеної переселенки ми розглянемо, які податки і на що саме сплачують у Фінляндії.
Галина Єрмоленко до повномасштабного вторгнення проживала у Гатному, що на Київщині. Жінка працювала в сільській раді і разом з чоловіком виховувала двох дітей. Виїхати із села їм вдалося лише після звільнення Київщини від російських загарбників.
Перебуваючи місяць вже у Фінляндії, бо з Литви ми поїхали саме в Фінляндію до знайомих, ми зрозуміли, що це безпечна країна, тут добре ставляться до українців, і ми тут залишилися. Почали шукати роботу, зареєструвалися в центрі біженців.
Галина з родиною осіла в містечку Ганко на півдні Фінляндії. Її одразу записали на курси вивчення мови. У вільний час Галина з дітьми щосили підтримувала Україну та допомагала нашим співвітчизникам з адаптацією у чужій країні. Тож мерія взяла її на тимчасовий підробіток.
Вони запропонували мені посаду координатор українців у Ханко. Тобто моя задача була допомагати всім українцям, які приїжджають, тут розселитися. Тобто я була зв'язком між місцевою владою, між центром біженців і українцями. Тобто я з ними розмовляла фінською або через перекладача, бо англійською я не знала, а з українцями, відповідно, українською. Тобто я знаходила для них квартири, облаштовувала, знаходила всі меблі, потім брала їх, возила до лікарів, там, у поліцію. Всі етапи, всі, що я сама проходила, я потім з ними за ручку це все проходила.
У Фінляндії дуже важлива постійна прописка. Її українці з тимчасовим захистом можуть отримати після року проживання в країні. До цього часу все вирішується через центр для біженців.
Якщо мені треба було звернутися до лікаря, я телефонувала до медсестри в центр біженців і говорила, що в мене там болить голова, або болить зуби, або там щось по-жіночому, запишіть мене до гінеколога. Тобто розповідала свої симптоми, і вона вирішувала, чи це терміново, чи зараз вас направити, чи, можливо, ви почекаєте.
Щойно українці отримують постійну прописку, вони стають податковими резидентами Фінляндії.
Коли е, українці тільки приїжджають uh-huh. до Фінляндії, вони отримують не від держави, а від такої структури, яку було создано саме для допомоги. Це не державна, це позадержавна соціальна допомога саме для таких випадків, як тимчасовий захист, або біженці, або щось інше.
Потім, після того, як українці прожили рік та стали вже резидентами Фінляндії, вони вважаються для Фінляндії тими, хто постійно проживає на території, вони переходять на загальну соціальну підтримку. Для них застосовуються всі ті самі норми, правила, як і для місцевих мешканців, за виключенням тільки одного. Вони не зобов'язані працювати, і тому вони не зобов'язані реєструватися безробітними чи шукачами роботи. І їм не виплачується допомога як безробітним, а ця допомога називається як первісна.
У Фінляндії діє прогресивна шкала оподаткування. Основний податок, який платять усі, це, так би мовити, податок на доходи.
Це податок муніципальний. А може відрізнятися в залежності від того, в якому регіоні проживає людина. Також це податок на найбільший з них, це податок церковний. Також залежить від того, яка конфесія, чи це православна вона діє в Фінляндії, чи це лютеранська. Податок на телебачення і податок на радіо – це дуже суттєвий податок суспільний, тому що раніше його не було і сплачували люди в залежності від того, в кого був телевізор чи не був. Зараз його сплачують від доходу і незалежно від того, дивишся, не дивишся, слухаєш, не слухаєш, але що нам це дає? Нам це дає незалежні ЗМІ.
Усі ці податки разом і є податком на доходи. Якою саме буде ставка відрахування, залежить від того, скільки людина заробила за рік. Неоподаткований мінімум – чотирнадцять тисяч євро на рік. Далі, що вищий дохід, тим більша сума відрахувань. Наприклад, якщо працівник заробляє менш як двадцять одну тисячу двісті євро на рік, він заплатить трохи більше – дванадцять відсотків податку. А якщо понад сто п'ятдесят тисяч, то вже майже сорок п'ять.
Кожна частина буде вираховуватися на кожному етапі. Тобто сума, яка не оподатковується, чотирнадцять тисяч, вона не оподатковується взагалі. Далі пішло перевищення цієї суми. І до перевищення застосується, тільки до перевищення застосується одна ставка. Потім є межа, до цієї межі застосовується ця, потім наступна сума перевищення. І тільки сума перевищення оподатковується за вищою ставкою. Не вся сума зарплати взагалі, чи не вся сума доходу взагалі.
Податкова система Фінляндії працює за принципом планування на майбутнє. Тобто щороку люди отримують податкову картку, де зазначена прогнозована заробітна плата та ставка податку.
Тобто, якщо податкова визначила, що людина заробить за рік, наприклад, двадцять тисяч євро, і до цього вирахувала, що податок, який треба сплатити, буде складати дванадцять відсотків, але людина працює більш успішна, вона змінила роботу і в неї піднялася заробітна плата, вона витримує вже не двадцять на рік, а сорок тисяч на рік, то тому тоді її ставка виросте до шістнадцяти відсотків в середньому, скажімо, і треба підняти, щоб сплачувати це рівномірно, а не сплатити потім за наслідками року.
Змінити свою податкову ставку кожен може самостійно, достатньо зазначити зміни в онлайн-кабінеті.
Люди, які отримали по сто двадцять тисяч доходу, вони сплатили державу трохи більше, аніж вони отримали врешті-решт. Тобто їм на руки залишилося приблизно п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім тисяч зі ста двадцяти. Тут можна вирахувати, яка це ставка. Ці люди сплачують більше половини своєї заробітної плати. І вони від цього не страждають, навпаки, вони цим пишаються.
У Фінляндії Галина довго шукала роботу на повний день, але їй не вдалося. Тож після того, як отримала постійну прописку, вирішила відкрити власну справу.
Треба робити справу таку, яка б тобі самому приносила задоволення, насолоду і дарувала щастя іншим. І так подумала, подумала, і це вийшли щасливі повітряні кульки. Onnellisia ilmapalloja. Тобто повітряні кульки – це радість кожного дня, це будь-яке свято, це дні народження, це Новий рік, от зараз Різдво буде, це гарно. І тут можна творити, це творчість.
У Фінляндії діє програма підтримки бізнесу, який тільки відкривається, щось на кшталт стартового капіталу.
Подаєш заявку, вони знов-таки розглядають бізнес-план, вони дивляться, чи потрібен ваш бізнес у цьому регіоні, чи буде він працювати, тобто більш детально, глиб-, глибше. Так як у мене е, найтепліше місце, місто Ханко, е, тут багато е, готелів, тут море, тобто тут, е, я не скажу, що це прям багато розваг, але приїжджають сюди е, весілля святкувати або інші якісь дні, ну, свята, да? То, відповідно, в Ханко немає повітряних кульок, бо я досліджувала ринок, і найближче це столиця від мене за сто п'ятдесят — сто двадцять кілометрів.
Галині погодили її бізнес-план та виділили фінансування.
Вони надаються максимально на рік, а з виплатою щомісячно. Але перше рішення видається на півроку, і потім, коли півроку завершується, я маю подати звіти, як у мене була діяльність, і вони дивляться, якщо у мене була дуже добра діяльність, я дуже гарно заробляла, все добре, все, ти йдеш самостійно в відкрите плавання, працюй. Якщо тобі було важко, тебе там не вистачало коштів, дуже мало, то вони дають іще на півроку.
Крім того, поки Галина отримує менш як тисячу двісті євро доходу на місяць, вона може продавати повітряні кульки без урахування податку на додану вартість.
Якщо в мене повітряна кулька двадцять євро, то я додаю плюс іще двадцять п'ять і п'ять відсотків.
Поки Галина не сплачує податків, адже її бізнес відкритий нещодавно і вона ще не має стабільного доходу.
Зараз я працюю вже другий місяць, я нічого не сплачую.
Тобто в кінці року буде е, звітність оця податкова. З бухгалтером ми домовилися, що ми це робимо разом, і потім е, вони рахують і вже виставлять мені рахунок, і я маю сплатити.
Щороку податкова Фінляндії відшкодовує частину сплачених коштів.
Дуже багато відрахувань, які дійсно діють і які дуже часто впливають не стільки навіть на суму доходу, а на перехід з однієї шкали в іншу. Тому що якщо шкала градується певними сумами, і за рахунок вирахувань з доходу можна перейти в нижчу шкалу, де нижчий податок.
А перелік, за що саме можна отримати відшкодування, доволі довгий.
Для всіх робітників, незалежно від того, де вони працюють, є загальна усереднена е, така сума, вона визначається законом кожного року, і вона діє протягом року, і це відшкодування зазвичай зараз сімсот, ну, цього року це сімсот п'ятдесят євро. Далі є відшкодування, наприклад, на ремонт або о, якесь поліпшення свого власного житла, або обслуговування свого маєтку. Догляд за близькими чи родичами також вираховується. Догляд за дітьми також вираховується. Вирахування на те, щоб придбати для занять своєю діяльністю в буденному житті, це придбання техніки, оргтехніки. Найбільш улюблена фінська історія – це визначити відшкодування за використання власного транспорту. В Фінляндії, якщо поїздка на роботу відбувається у той час і в той напрямок, куди не їде громадський транспорт, а доводиться використовувати власний транспорт, відбувається відшкодування цих витрат. Дуже гарне відшкодування стосовно визначення в грошових одиницях – це п'ятдесят сім центів на один кілометр.
Тож бухгалтери радять зберігати всі чеки, аби наприкінці року до власної податкової декларації внести усі витрати та отримати відшкодування від податкової. Галина тим часом розвиває свій бізнес, і в неї вже з'являються постійні клієнти серед місцевих.